Всім привіт, давно не знімав відео, хто заслужує інший вогонь в топі сто. Навіть забув, яка це вже частина, тож сьогодні зніму п'ятдесят перше місце. Заслужує на таку, яка в шістдесят першого. А шістдесят перше заслужує. Заслужує. А шістдесят друге теж заслужує. шістдесят шосте. Я б дав таку, яка в сімдесят п'ятого. шістдесят восьме. Заслужує на таку, яка в шістдесят шостого. сімдесятому треба повернути вогонь. Ну, зараз перевіримо, чи треба. Треба. сімдесят п'яте. Заслужує. сімдесят восьме. Ну, він тут на дев'яносто п'ять тисяч заліз, тож заслужує на обичну. Я би навіть дав із сніжинками, яка в дев'яностого. Містер Біст два, ну, вісімнадцяте місце. Заслужує. вісімдесят перше. Заслужує. вісімдесят четверте. Заслужує. Я б навіть дав таку, як в- яка в шістнадцяте місце. вісімдесят дев'яте. Заслужує. І дев'яносто дев'яте. М, Заслужує. І, кстати, у мене вопрос. Чого чотири немає вогня? В топі сто то майже завжди немає в нього вогня. Ну от, а в топі п'ятдесят був, ну тут немає. Що це за дурний топ п'ятдесят? Через це ставлю дізлайк. Якщо топ п'ятдесят бачить це відео, повертайте для чотири вогонь такий, як у двадцять шостого місця.